Всім привіт! Це тридцять шоста серія деревні в Майнкрафт. Ем, Так, давайте ми щось це от позбираємо, що тут у нас росте. Тільки перед тим, ну я це справлю бамбук. Я візьму, піду в будинок сокиру. І м, позбираю бамбук, ну зроблю, щоб р- ріс новий. Та вона не потрібно, щоб був такий дуже великий аж до неба. Так, йдемо. М, Сокира. Ось візьмемо залізо. І біжимо. Біжимо зроблювати бамбук. Мгм. Думаю, що потім можна буде ще щось додати в деревню. М. Ось, рубаємо. Нам треба під один такий от бамбука. То не знаю, якщо зламати е, найнижчий або перед найнижчий, всі вище того, б- того бамбука будуть теж падати. Я це знаю, але може хтось не знав. Так. Збираємо це все. Так. Вроді вроді все. Так. Ні, не все. Ще ось там до це круг росте. Бамбук через паркан трохи попадало. Так. Складаємо це все. У нас вийшло дуже багато. Більше двох, майже два стака. Треба кілька бамбуків не хватило, і би було б два стака. Вроді би три бамбука не хватило. Так. М, Так, давайте ще. М, Що тут? Ага. Так. Ідемо і давайте подивимося, що може щось можна додати. М, Давайте ми. Так. Поки що. А, тут от треба поставити або якийсь фонарь. О. Жителі тут у нас п'ять. Так. М, Ідемо про факели. Хіба що давайте ми сюди от поставимо якийсь ще такий от стовп. М, Один ось тут от є, але треба ще поближче, щоб це освітлювало. Ем, Це у нас так планетарій. Ну, тут можна дивитися на зірки. Хто хоче, хіба три людини може тут спати ти в цьому куполі. Так, біжимо м, Візьму всі предмети і поставимо це. Зараз візьму предмети і включу камеру. Так, вроді би все взяв. І йдемо будувати. Так. Ідемо. Перше поставимо тут стовп, як у нас по всій деревні стоять. Так. І, ну, в нас для цього є, але він трохи далі стоїть. Ось тут от. А треба, щоб і вхід освітлювався, тому раз, два. Давайте поставимо що цю лампу зараз ставимо сюди. Так. Не залізти. Так. Шкода, що не дострибну. Треба трішки землі накопати. От нам знадобиться два блока. Раз, два. Там один блок ось сюди. Це і сенсор денного світла. Він буде, буде світитися тут от налаштуєш день чи ніч. Е, якщо налаштувати день, він світиться хіба вдень, а якщо налаштувати вночі, він світиться хіба вночі, а вдень ні. Так, ага, що потрібно послухати за землю і світлити тут всередині. Я тут все освітлити не буду. Так. Так, так. Ага. І зробимо ось так от. Все. І йдемо. Ще все один факел. От я факел, ну ще один поставлю. Ой-ой. Так. Тут треба ще мед зібрати. І підемо ще подивимося, що можна тут робити. Сокиру ставимо на місце. І йдемо брати бутилочки. Ось. Пляшики. Одну хватить, або там ми хіба можемо набрати одну.
Так, голем у нас велику деревню. Ми їх поспавнили, потім вже вони йшли, потім ми їх привозили. Фонарі вже світяться. Цікаво, чому так. Цікаво, чи всі. Бо вроді би вони були налаштовані на ніч. Цей новий який став. Так, ну видно, скоро вже буде важче, ніж нього. Дуже може просто включилося. По помилці, так. Ну, так. Ми випили там пляшку і йдемо. Давайте ще дивимося, що ж тут от лежить в пічках, вроді би. Ні, я колись щось тут сплавив, пам'ятаю, хоч би я це забрав. Ідемо в мерію. Так, ну це от я пам'ятаю, як я столив, це от коврик. Прапор України, прикольний. Так. Давайте. І так, беремо, що тут? Це папери, документи, всі книжки. Гроші де. Так. Ідемо. Подивимося ще на деревню. Так. Ідемо. Тут от, значить, та, тут це закінчилося, вони колись були. Ну, це я пам'ятаю. Так, давайте. Що підемо і візьмемо якоїсь їжі. У нас вона ще є. Якщо не будемо її просто ще. Ну, не печиво. Підемо в підвал. А останній був там раз у минулій серії. У серії було давніше. Відкриваємо. Угу. Так, так, все так само. Тут блоки, тут всяка їжа, тут інструменти, дві булави. Все є. Але на піч, хто не знає, це от не працює, тому вона тут і стоїть. Якщо буде працювати, ну, її можливо змонтувати, то якщо не потрібно.
Так. Та бо якщо я її зараз ремонтую, вона потім знову поламається і знову буде треба. А ми її зремонтуємо, коли буде треба. Зараз в нашій деревні тепло. Ще цього не будемо їсти. Постріляємо з лука або арбалета. Трішки. Так. Чотири. Беремо, давайте це і це. Ось так, тут більше біля мішені не стояти. Та бо якщо хтось буде стояти біля мішені, можливо, з лука попасти, потім так і можна померти від стріли. Майже в серединку. Треба знати, як стріляти. Так, трішки нижче. Давайте ось так. Стоп, вроді би в середину попало. Давайте другу. Ми... І друге з першого разу. А тепер третя. Майже з першого. Так, давайте ще раз. Є, ще раз. Хто не вірить, дивіться, ось попало. Попало і попало. Я думаю, що я не попаду. Давайте ще з арбалету. Зі скількох вистрілів я попаду. Так. Мені більше подобається стріляти з лука. Та бо арбалет треба довго перезаряджати. І поки його перезаряджаєш, якщо ти з кимось перестрілюєшся, можна самого, самому померти від іншого. Якщо хтось буде з лука стріляти, то а ти поки перезаряджаєшся. Тому я частіше з лука стріляю. Можна ставати прямо перед мішенью, то є, щоб ліпше попасти. Чекайте, я тут попав? Майже. Так, давайте ось тут. Наступне. Так, ну давайте це дуже збираємо. Зараз ще буде хтось стріляти. І стріли. І йдемо. Так. Це кінець тридцять шостої серії Деревні Майнкрафт. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім па-па!